Анатомія безодні – психоаналіз пакета з пакетами. Це не просто побутова звичка. Пакет з пакетами – це сурогатна материнська утроба, яка намагається поглинути власних дітей, щоб вберегти їх від ентропії зовнішнього світу. Це спроба створити нескінченний цикл життя в умовах кухні 6 квадратних метрів. Ось чотири стадії цієї екзистенціальної трагедії. 1. Ієрархія обраного. Синдром альфа-пакета. У кожному пакеті з пакетами є він, зовнішній пакет, container bag. Психологія вибору. Чому саме цей пакет став оболонкою? Зазвичай це міцний брендовий пакет, наприклад, з магазину одягу або duty free, який має вищий соціальний статус, ніж жалюгідні тонкі майки з АТБ всередині. Діагноз – це проєкція нашого бажання бути обраним. Ми ідентифікуємо себе з цим зовнішнім пакетом, який стримує хаос. Він роздувається, страждає, тріщить по швах, але тримає в собі цей тягар, як Атлант тримає небо. 2. Страх порожнечі. Людина не може викинути пакет, бо він може знадобитися. Глибинний сенс – це генетичний страх перед апокаліпсисом. Ваша підсвідомість кричить, коли впаде економіка і зникнуть гроші, поліетилен стане новою валютою. Парадокс. Ви зберігаєте пакети, щоб використовувати їх для сміття. Тобто ви бережете річ, яка єдина мета якої – нести в собі бруд і померти. Це відкладений суїцид речей. 3. Ритуал утрамбування, агресія і контроль. Те, як ви кладете новий пакет в пакет з пакетами, говорить про ваш психічний стан більше, ніж тест Роршаха. Акуратне складання трикутничком, обсесивно-компульсивний розлад з елементами магічного мислення. Якщо я складу їх рівно, моє життя теж вирівняється. Агресивне жмакання і запихання, пригнічена лють на батьків або партнера. Ви буквально душите пакет, позбавляючи його форми, перетворюючи на аморфну масу. Це акт домінування над матерією. 4. Уроборос. Замкнене коло.
У критичний момент пакет з пакетами переповнюється, стається великий вибух. Коли зовнішній пакет рветься, ви берете один з внутрішніх пакетів і робите його новим зовнішнім пакетом. Колишній король стає сміттям, а раб стає королем. Це наочна демонстрація соціальних ліфтів і невідворотності революцій. Ви не просто на кухні, ви спостерігаєте за зміною політичних режимів у поліетиленовій республіці. Висновок терапевта: людина, що має вдома пакет з пакетами, підсвідомо намагається законсервувати час. Вона вірить, що кількість ресурсів у всесвіті обмежена, і якщо вона викине цей рожевий кульок, то порушить баланс світобудови, що призведе до її особистої смерті. Ми зробили експрес-тест для чотирьох любителів пакетів, щоб дізнатись, який він чи вона пакет. Анатолій – брендовий нарцис, пакет з Duty Free або Zara. Діагноз – манія величі з елементами месіанства. Ви той самий зовнішній пакет. Ви вважаєте себе елітою. Ваша самооцінка тримається на товстому картоні на дні і мотузяних ручках. Ви поглинаєте інших людей, пакети, щоб заповнити свою внутрішню порожнечу. Ви думаєте, що вас ніколи не викинуть, що ви вічні. Ваш жах: одного дня в вас покладуть сміття, зрівнявши вас з плебеями. Прогноз? Ви закінчите життя на антресолях, припадаючи пилом, самотні у своїй величі. Сніжана, а тебе мученик, жовтий біорозгладний. Діагноз – синдром спасителя та хронічна депресія. Ви робоча конячка, на вас тримається світ, але ніхто вам не дякує. Ви звикли до болю, гострі коробки піци. Ви звикли до приниження, брудні овочі. Ваше життя – це короткий спалах користі перед вічністю на сміттєзвалищі. Ви схильні до самопожертви. Коли вантаж занадто важкий, ви рвете ручки, аби тільки не луснуло дно. Це ваша кар'єрна вершина. Катруся, прозорий приліпала, майка для овочів. Діагноз – межовий розлад особистості та істеричний невроз. Ви не існуєте як окрема одиниця. Ви прозорі, слабкі і безформні. Ви постійно липнете до рук, ви електризуєтесь, ви викликаєте агресію. Вас не можна відкрити з першого разу, потрібно послинити палець. Акт приниження. Ваше життя хаотичне, вас або жмакають і викидають, або зав'язують у такий вузол, який не можна розв'язати. Ваша травма. Вас беруть безкоштовно, ви не маєте ціни.
Степан – помитий зіплок, зомбі-апокаліпсис. Діагноз – посттравматичний синдром та відмова прийняти смерть. Це найстрашніший тип. Ви вже померли, вас використали, але вас не відпустили. Вас помили, висушили на крані і змусили жити знову. Ви живий мертвець поліетиленового світу. Ви пахнете кропом, який лежав у вас у 2019 році. Ви мутні, пошарпані, але ваш замок все ще працює. Це маніакальна прив'язаність до минулого. А у вас є пакет з пакетами? Якщо так, то час задуматись.